Мої вітання, друзі, з вами Флуд, і сьогодні настав час продовжити нашу епопею з камінцями душ. Сьогодні я назбирав ось таку кількість. Містичний ринок максимум. Поки що середній не будемо докупати, подивимось, що там по дропові. Якщо буде гарно насипати, то витратимо ось ці ресурси на камінці, а якщо ні, тоді докупимо розхідних матеріалів і будемо викуповувати на потрібні нам душі. Але сьогодні буде непросте відкриття. Для початку нам потрібно витягнути півника. І він йде на ребаланс, прибрати звідси ось цих героїв. Спробуємо трішки обманути плеєрів, показати, що у нас тільки три міфіка і у них взагалі немає зірок. Є велике бажання отримати хоча б якусь кількість зірок на Ембріса, також на Галеуса, тому що його заребалансять і, можливо, він стане імбою. Також епопея з Карніджем продовжується. Не знаю, скільки камінців відкрив і жодної зірки на нього не прийшло, попри те, що я відкривав із проклятого міста вже дві скриньки, в якому з якоюсь ймовірністю повинні давати саме зірки на Карніджа, але тобто чотири скриньки вже дали аватарку, рамку, а ось це не дають. І що ж, йдемо до відкриття, але спочатку заберемо гідру, звичайно. Подивимося, скільки насипає камінців з гідри. Два. П'ять. Непогано так. Рандом поки що на нашій стороні, можливо, спочатку потрібно було відкритися. Сім. І дев'ять. Дуже рідко виходить витягнути з гідри десять камінців, але сьогодні рандом на нашій стороні і виходить цілих одинадцять камінців. З шмотом розберемось пізніше. Також подивимося, що тут насипали. Непогано, мені подобається ось це. І йдемо до самого відкриття. Але спочатку змінимо канал, попробуємо знову щось шаманити. Візьмемо сто одинадцятий, доволі цікавий канал. Колись був по спутниковому телебаченню. І попросимо гарненько. Ось так. Можливо, це допоможе, але я, звичайно, не впевнений. Будемо пробувати. Нічого іншого нам не залишається. Повідомлення в чаті. Поїхали лускати ці камінці. Ось такі побажання. Фабіана звідси приберемо, в мене п'ять зірок. Душа не вірю, що прийде щось краще. І поставимо когось, когось іншого. Але кого поставити сюди, наприклад, Лідію. Нехай буде ніби непогано. І давайте першу десяточку. Будь ласка, дайте щось гарне. Прошу вас.
Так, рарки. Тим більше мало зірок, хоча Руела три зірки. Непогано, але, звичайно, на епіка для міста хотілося б якісь чотири зірочки. Але непогано для початку. Якісь побажання вже працюють. Можливо, навіть дадуть нам міфіка, так, легендарка. І це Сталдус, у мене чотири зірки, тому не потрібен ще лега. Рея три зірки, можливо, пофарбую. Подивимось, чи скільки зірок у моєї. Ну, ніби насипає непогано епіків у другій десятці і легендарок. Непогана кількість. Давайте далі. Наступна десяточка. Дайте, будь ласка, Ембріса, Карніча, Галеус. Будь-яку кількість зірок. Прошу вас, Пларіум. Це не цікаво, піде на продаж. Вже є краща кількість зірок і доволі мало турнірних балів насипає, що дуже сумно. Давайте далі. Картинка ось ця дуже-дуже гарна і чотири зірки на рарку. Взагалі не потрібно, яку я не використовую. Дай щось потрібне. Ну, рандом. Прошу тебе, Дрокул. Не цікаво. Давайте далі. Як не дивно сьогодні. З невеличкої кількості. Непогана кількість легендарок. Зазвичай такого немає, але міфік. Андрок. Якого немає на аккаунті. Звичайно, дякую, але він мені не потрібен. І п'ять зірок на рарку. Черговий раз. Звичайно, дякуємо, але дай. Рандом. Дай нам щось потрібне. Прошу тебе. Мені вже дуже давно нічого цікавого з камінців душ не приходило. Не приходило, але надія ще є, що все-таки прийде потрібний герой, і ось ці шаманства, які ми робили на початку, допоможуть нам. Але ніби це остання десятка і насипає сміття однозіркове, двадцять шість турнірних балів. Тут вже нічого не зробимо і давайте по одненькому долускаємо. Ось ці маленькі душі. Понадіємося на щось цікаве. Вінценосно. У мене їх вже багато, але, мабуть, ще жодної не прийшло на чотири зірки, що доволі таки сумно. Два турнірних бали. Таке враження, що я до Войдового шарда навряд чи зможу дойти, забрати непоганий дроп. Але у нас ще є вісім середніх камінців. Можливо, вони нас сьогодні порадують, і там наш Карніч захований, Ембріс та Галеус. Я навіть не прошу Комідуса. У мене на нього є три зірки, і я цьому неймовірно радий, але хотілося б ще щось отримати. Так, нуль. І у нас закінчилось місце зараз трішки. Звільнимо його. Спочатку пофарбуємо Рею на три зірки. Непогано. Тут можна спокійно фарбувати, тому що ось ці монетки, що мали прийти за дві зірки, повертаються нам. Тому можна не боятися фарбувати героїв, як тільки отримаємо якусь зірку. Навіть невеличку, можна прокачувати, перефарбовувати їх.
Тому що це дасть якийсь буст для аккаунту. До речі, Гала чотири зірки. Обов'язково. Перефарбовувати. Кріт шкода їй дуже сильно допоможе. І герой на місці мені дуже подобається дехто. А, до речі, Руела у мене дві зірки. Дехто її навіть водить на арену. За рахунок її допходів можна розвалювати. Принаймні раніше можна було це робити. Таур непогано, він мені в цій ротації буде вже потрібен. Прокачав я його недавно і подивимося, що він зможе показати в місті. Другу драху качати я не буду. А кота можна одну зірочку. І зараз розпродам все. І підемо відкривати вели середні камінці, великі. Подивимось на дроп, що нападає, і будемо думати. Так, давайте подивимося, що заховано тут у нас в камінцях. М-м, думаю, хоча ні, Руела нехай буде, мені потрібно чотири зірки, також на Заргалу потрібно чотири зірки. Ну і Хаска ще одного можна пофарбувати. Давайте перший камінчик. Будь ласка, щось гарне, міфіка. Потрібного для нас, не Андрока, але рарочка, три зірки, три турнірних бали, не дарма ми їх збирали, ці камінці. Здивуйте мене, дайте щось шестизіркове. До речі, Хаск, про якого я говорив, але три зірочки це взагалі не цікаво. Навіть крит шкоду йому забустити не вдасться. Але вже непогано, ніби побажання працюють. До речі, фарсал я його прокачав, не знаю для чого, але чотири зірки можна буде пофарбувати. Ну, міфік. Ні, рарка. Нічого дивного, але шість зірок, сімдесят турнірних балів. Грандмайстер. Дуже потужна душа, але взагалі не потрібна для мене. Йдемо далі. Ні, знову рарка, не цікаво. Дайте, будь ласка, міфіка. Потрібного для нас, я ж так гарно попросив. Але, мабуть, це не працює. Наступний, передостанній камінець. І Лега. шість зірок. Звичайно, дякую, тисячі турнірних балів відразу, але Гакорна в мене немає на аккаунті. Настрій, звичайно, це підняло трішки, тому що залутати нагороди вдасться непогано, так і можна крутити камінці, докуповувати велику душу, великий камінь душ. За рахунок цього і в кінці, звичайно, рарка. Ніби непогано, шестизірковий. Насипає, тому давайте розпродамо ще раз. Скасувати і пробудження. Так, Хаска пробудемо. Подивимося ще, що є також фарсала, думаю, можна пробудити.
Давайте спробуємо закрити подію, тому подивимося, скільки поінтів нам потрібно добрати і заберемо всі нагороди на тому завершимо відео, навіть не отримавши нічого цікавого. Можливо, вдасться забрати всі нагороди Міфік Том, тому настрій ніби піднявся. Принаймні, я надію, що це вдасться зробити. чотириста двадцять сім. Виглядає дорого, але ми це спробуємо зробити. Зараз докупимо одну велику, подивимося, що з неї дропне, і там якось будемо добивати потрішки. Ось так і побажання. Замість Лідії кинемо Фрею. Ну, ось це нехай залишається. Ну, давайте, здивуйте нас, будь ласка. Міфік, будь ласка. Потрібний міфік. Ні, це епічний герой. Ще п'ять зірок. Вала є, але не те, щоб ми хотіли. Давайте ще один камінець. І, будь ласка, дайте щось потрібне. Я п'ятизіркову Лего. Ні, це знову епік. П'ять зірок пророчиця. Дуже гарно, але пророчка в мене вже і так п'ятизіркова. Тому сенсу з цього взагалі ніякого немає. І доведеться шукати ще щось. п'ятдесят монеток для того, щоб відкрити один камінець або давайте по одненькому середньому. Вибачайте, що так затягую, але Ларіум. Щось гарне. Синеша чотири зірки. тридцять. І цього знову не вистачає, хоча триста. Сюди. Ось так. І давайте. Два епіка було. Будь ласка, щось гарне. Ну, так довго завантажувалось і легендарка потрібна, будь ласка. Дайкат. Ні, дякую, це мені не потрібно, але, але завдяки цьому плюс тисяча поінтів. Рандом ніби непоганий. У нас світиться перше місце. Є відчуття, що вдасться виграти даний турнір. Надію, що ніякий кит тут не проснеться і не переб'є нас, але шестизірковими легендарками нам сьогодні дуже сильно підвезло, плюс легендарний том, скринька і міфічний сет додаткового ходу виглядає доволі потужно. Плюс тут ще один міфічний том, бочка, ніби нагороди непогані. Вперше за довгий час вдалося закрити даний турнір по душам. До речі, Синешу відразу апаємо, плюс критична шкода, непогано. Оце, мабуть, найкраще, що випало за все відкриття, але це, мабуть, най- найкраще відкриття за останніх півроку. Не знаю, що ще додати, мені воно принесло море емоцій. Звичайно, не найкращих. Хотілося б отримати щось корисне із ось цих героїв.
Але сьогодні нам не підфартило, можливо, наступного разу все піде краще і, звичайно, будемо на цьому завершувати. Дякую всім, хто дивився. Кому сподобалось, протисніть вподобайки, підпишіться на канал і, звичайно, пишіть в коментарях, що випало вам. До зустрічі в наступних відео та стрімах.